Ощадбанк має найбільшу в Україні мережу – близько тисячі двохсот відділень. Станом на сьогодні в Донецькій області працює тридцять чотири відділення, одне з яких в деокупованому Лимані. А у Святогірську мешканці можуть отримати всі необхідні послуги завдяки мобільному відділенню.
Нещодавно ми відкрили мобільне відділення у приміщенні в Волноваського району, селищі Богатир, а також поновили відділення у селищі Олександрівка Краматорського району. Тобто Ощадний банк намагається максимально швидко поновити роботу відділень. На території також працює більше дев'яноста банкоматів і більше тридцяти інформаційно-платіжних терміналів.
Згідно постанови Кабміну номер шістсот тридцять сім для отримання виплат у дві тисячі двадцять четвертому році особи з числа ВПО, які набули цього статусу до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, мають пройти ідентифікацію в Ощадбанку. Зробити це необхідно до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року.
В Ощадний банк необхідно прийти особисто, відділення будь-яке по території України, зараз де ви мешкаєте, не обов'язково саме на Донецької області. До будь-якого відділення особисто з паспортом, з пластиковою карточкою необхідно прийти до касира і здійснити операцію зняття готівки або е, перегляд рахунку шляхом внесення е, особисто пін-коду. Тоді ідентифікація пройдена. Тобто Ощадний банк відеоідентифікації не проводить.
Також підтвердити свою особу можна і в органах Пенсійного фонду України.
На сьогодні Пенсійний фонд України пропонує пройти ідентифікацію шляхом відеоідентифікації, шляхом реєстрації на порталі послуг Пенсійного фонду України, або якщо ви мешкаєте за кордоном, ви маєте можливість звернутися до дипломатичного, до дипломатичної установи для того, щоб підтвердити, що ви живі і здорові.
Також для зручності клієнтів Ощадбанк продовжує дію тих платіжних карток, термін яких сплинув починаючи з квітня дві тисячі двадцять другого року. Такі картки будуть вважатися дійсними до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року.
Також пропонуємо клієнтам вже здійснювати обмін своїх платіжних карток. Знову ж, будь-яке відділення в будь-якому місці України ви маєте змогу звернутися до відділення Ощадного банку і зробити обмін своєї картки стару на нову.
Про програми підтримки мешканців Донеччини та шахрайські дії з банківськими картками дивіться у наших наступних сюжетах.